Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі «Новини Дунаєвеччини» вас вітаю я, Ольга Остапчук, і зараз, як завжди, про події тижня, що підходить до завершення. Напередодні улюбленого жіночого свята 8 березня на Дунаєвеччині відбулись традиційні урочистості. А так як свято відбулося за сприяння народного депутата України Олександра Гереги, на представниць прекрасної статі чекало чимало приємних сюрпризів. Хоча віднедавна свято отримало нову назву «День прав жінок і миру», але його традиції залишилися незмінними. Вітати зі святом весни та краси жінок, дарувати їм квіти, подарунки та найкращі вітання та побажання.
Голови районної державної адміністрації та районної.
Природа создала много всего прекрасного, но самое прекрасное, что создала природа, это женщина. Я с большим удовольствием искренне поздравляю всех женщин с этим великолепным праздником. Громадного вам женского счастья, крепкого здоровья вам и вашим близким. Удачи, радости, тепла, всего-всего самого доброго в жизни. Будьте счастливы, всегда улыбайтесь, будьте любимы, будьте востребованы. Удачи вам!
Привітати кращу половину людства, наших чарівних жінок з Міжнародним жіночим днем, побажати їм щастя, здоров'я, добра, щоб всі збулися їхні мрії, всього найкращого.
Шановні жінки, ми напередодні гарного весняного свята 8 березня. Сьогодні воно називається свято Міжнародний день прав жінок і миру, але я відношуся до людей старшого покоління і звик говорити, що це 8 березня. Це дуже красиве свято, тому що жінка в першу чергу це мати. І тому зрозуміло, що вона все своє життя старається молитися за своїх дітей, віддавати все найкраще дітям. Тому думаю, що сьогодні найкраще буде побажання для наших матерів, щоб вас шанували ваші діти, щоб вас любили ваші дочки, тому що вони розуміють, що таке жіноче щастя, і щоб вас охороняли чоловіки. Я вам бажаю всіх гараздів, бажаю весняного настрою, звичайно, здоров'я вам і гарних 3 дні відпочинку.
Дорогі жінки, напередодні свята 8 березня, Міжнародного жіночого дня, вітаю вас, бажаю вам щастя, добра, здоров'я, основне кохання, багато радості, добробуту, всього найкращого.
У фоє Центру культури було представлено роботи наших художників, живописців, майстрів декоративно-вжиткового мистецтва, на яких так багата Дунаєвеччина.
Зі святом усіх жінок Дунаєвеччини привітав голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий.
Коли настає весна з ласкавими променями сонця і першими весняними квітами пробуджується природа, і тоді з неповторною мелодією струмків до нас приходить прекрасне і світле свято краси і радості, свято 8 березня. Я звертаюся до всіх присутніх у цьому залі і тих, хто живе у найвіддаленішому куточку нашого краю. Дорогі наші щиросердечні вітання з наступаючим святом весни. І хай на землі довіку буде прославлена у піснях ваша краса, і довіку буде благословена небесами ваша материнська любов.
Очільник району висловив слова поваги жінкам, героям праці, заслуженим працівникам, орденоносцям, представницям усіх галузей району, ветеранам війни та багатодітним матерям. Юрій Володимирович побажав усім жінкам Дунаєвеччини здоров'я, творчого натхнення, добробуту, затишку у родинах та здійснення усіх життєвих планів. Разом з головою районної ради Тетяною Панасевич керівник району вручив почесні грамоти та цінні подарунки окремим представницям різних професій. Свої вітання прекрасній половині людства адресували і представники народного депутата України Олександра Гереги, які побажали жінкам миру, злагоди, кохання та радості і від імені депутата подарували квіти та подарунки усім жінкам, присутнім у залі. Щирі вітання прозвучали із вуст юного покоління, які порадували присутніх віршами, піснями і танцями. А ще одним чудовим подарунком для жіноцтва від Олександра Гереги став концерт народного артиста України Степана Гіги.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зоряними, били лебеді поруч крильми, і не стало над світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас не біда, не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає. Вітаю вас!
Біля озера знову йдем, та у серці моїм тихий ще, зірка в небі нічна догора, розставання приходить пора, а кохання моя зупинись, лебедята підняли увись, і бере нас розлука в полон, а вночі ти приходиш і сон, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає, цей сон, цей сон. Крізь сон, крізь сон, цей сон, цей сон, любов то сон. Зі мною! Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає.
9 березня Україна відзначає день народження Тараса Григоровича Шевченка, 10-гу річницю його смерті. Поклонилися Великому Кобзареві і на Дунаєвеччині. 7 березня керівництво району та представники організацій та установ і громадськість міста поклали квіти до пам'ятника Великому Кобзареві. Вінки та квіти лягли до підніжжя пам'ятника великому сину України, велетню духу, митцю могутньої творчої сили, непримиренному борцю проти будь-якого гноблення людини людиною. Поезія, мистецтво слова поєдналися в його творах з соціальною боротьбою і становлять з неї органічний сплав. Боротьбою за визволення народу, за соціальну справедливість, духовне розкріпачення мас Тарас Шевченко здійснив найвище суспільне призначення поета. Завдяки творчості Шевченка українська мова постала перед світом як одна з розвинених літературних мов. А ім'я Тараса Шевченка відоме в усьому світі. У багатьох країнах йому встановлені пам'ятники, його твори перекладені майже на всі мови світу, що ще раз доводить велич сина українського народу.
І новини спорту на завершення. Тиждень тому у спорткомплексі «Спорт для всіх» відбулось урочисте підведення підсумків чемпіонату з футзалу. Чемпіонат проходив у двох групах: вищій, у якій взяли участь 10 команд, і першій, де виступили 18 команд. Турнір, що характеризувався напруженими матчами-поєдинками, відбувався упродовж усіх вихідних днів січня та лютого. Того дня, 2 березня, на урочистостях у спорткомплексі призерів і чемпіонатів районних змагань з футзалу завітало чимало поважних гостей: Олександр Кукурудза, Володимир Залевський, Юрій Даньков, Володимир Бабій, Адам Уривко та інші. З теплими вітальними словами до присутніх звернулися заступник голови Дунаєвецької районної державної адміністрації Микола Яковенко та почесний працівник фізичної культури і спорту України Микола Кулик. Микола Володимирович та Микола Миколайович уручили почесні грамоти, медалі, кубки та грошові премії командам. Переможцями у першій групі стали футболісти з Гнівської, Рахнівської і Великожванчицької сільських рад. У вищій групі чемпіонами стали вихованці тренера Сергія Ігнатьєва з команди «Верест». Срібло і бронза у місцевого Поділля Дунаївці та Чаньківського «Маяка». Організатори нагородили кращих гравців чемпіонату. Також на церемонії вручення нагород було відзначено оригінальним подарунком ветерана спорту, одного із засновників та гравців команди «Металіст» у 70-х-80-х роках Олександра Кукурудзу. А завершився суботній день ще однією приємною новиною. Команда «Верест» зуміла підтвердити свій статус лідера і представлятиме наш район в обласному турнірі з футзалу. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось!